День смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання, надзвичайно гарний сприятливий день. Це день кола друзів, коли можна попрощатись з несимпатичними нам людьми і е, обов'язково зустріти старих знайомих, з ними посидіти за вечірнім чаєм. Недарма назва доби «Коло друзів». День надзвичайно сприятливий для того, щоб закрити нерентабельні підприємства, приймати контролюючі органи. Це день дуже добрий для навчання. Недарма кажуть, в цю добу народжуються ідеальні учні. Місяць сьогодні перейшов новий знак зодіаку – це Скорпіон, велетенський скорпіон, який вжалив Оріона. В дні Скорпіона ми стаємо надзвичайно критичні до оточуючих, до себе. Ні в якому разі сьогодні не можна йти до органів влади, не можна йти до начальства з будь-якими пропозиціями чи проханнями. У нас дуже вразливі сьогодні статеві органи, наша пряма кишка, але дуже добре лікувати протилежний знак Скорпіона. Це тілець, який відповідає за наше горло, за нашу ендокринну систему. Сьогодні у нас перше червня, місяць названий в честь дружини Зевса, Юнона і Юнь. День міжнародний захисту діток. І також сьогодні Всесвітній день батьків. Так що, дітки, привітайте батьків. Ну, а батьки потурбуються сьогодні про своїх діток. Сьогодні Всесвітній день сусідів. Як добре мати добрих сусідів. Вони кращі навіть за далеких родичів. І сьогодні також з дві тисячі першого року відмічають Всесвітній день молока. Колись у нас на Пирогова був молочний магазин, пам'ятаю вивіску. Пробачте на російській мові, жить возможно, скажем прямо, без вина и табака, но никто с времен Адама жить не смог без молока. Воно надзвичайно корисне в харчуванні, ще більш корисне – це козяче молоко, верблюже молоко. Пиймо молочко. Будемо здорові, і в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.